Привіт! Сьогодні я вам покажу, що я беру з собою в дорогу. Завтра вранці я виїжджаю в trip, і моя кохана жінка мені наготувала. Зараз я вам покажу, що. Так, тут у нас в лотку буряк, варений, тертий червоний буряк. Тут у нас яйця варені. Це хліб, банановий хліб, він так називається. Ну, це місне таке блюдо. Тут в лоточку котлети одні і другі. Два лоточка з котлетами. Тут у нас голубці. Бачите, які гарнесенькі голубчики. Не хочу лоточок відкривати. Бачите, жирненькі, гарненькі. Тут у нас картопля з сметанкою. Тут у нас гречка. Тут у нас картопелька знов. І саме головне і моє улюблене — це тушені ребра. Я зараз за допомогою от таких штучок виймаю самі костомашки. Сюди їх кидаю. А м'яско лишається, я м'яско забираю з собою ось в цей лоточок. В цей. І от цього всього, що моя люба жінка готувала мені цілий день, вона провела на кухні, готувала мені. І цього всього мені вистачить десь на тиждень. У мене є холодильник, в який я це все покладу, і цього всього мені вистачить десь на тиждень. Ну, а другий тиждень я вже буду їсти щось несмачне американського виробництва. От так ми і виживаємо тут, в цій Америці. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Можливо, комусь порадити подивитися мій каналчик. Мирного неба вам над головою всім. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!